Третя партія матчу за третє місце третьої Буковинської жіночої волейбольної ліги, в якому зустрічаються команди Чернівецького національного університету імені Федьковича праворуч на екранах і команда педагогічного коледжу ліворуч на екранах. Після перших двох партій в аут м'яч летить. Після перших двох партій веде 2-0 команда педколеджу. І зараз вже в третій партії. Друга партія йшла, в принципі, очко в очко до кінцівки. В кінцівці вдалося відірватися представникам педколеджу. Здавалося, що друга партія буде за ЧНУ. ЧНУ 2, якщо бути точним, дві команди виступали Національного університету в цих змаганнях. Команда з номером 1 не пробилася до четвірки, а ось ЧНУ 2, ось вона у нас в бронзовому поєдинку. І Лілія Щербата піднімає м'яч, і Юлія Іванченко. Ще одна спроба для атаки у педколеджу. М'яч так об трос і опустився на бік педколеджу. І зараз залишає у грі м'яч команда Христина Колісник з боку майданчик 1-1. Рахунок Христина Колісник. Ну, можливо, варто нагадати склади команд. У нас ну, можливо, почнемо з ЧНУ. ЧНУ, який на прийомі зараз, на невдалому прийомі. Перший номер Тетяна Палагнюк, п'ятий Альбіна Янчак, сьомий Мальвіна Фурдига, восьмий Ольга Цурік. Невдало зараз грає Тетяна Палагнюк. 10-й Юлія Іванченко, другий Ольга Великголова, 13-й Лілія Щербата, 15-й Анна Мороз і 18-й номер Аліна Скіпор. Хтось там чи то перейшов лінію дозволену, чи то в сітку, ну, принаймні свисток пролунав і рахунок 4-1 на користь команди педколеджу.
Основне правило волейболу – вибити суперника з подачі. Поки що педколеджу це вдається.
Аут м'яч полетів. Принаймні так арбітри стверджують. І на подачі зараз буде сьомий номер ЧНУ Мальвіна Фурдига.
В сітку вона подає і на подачу вже педколедж. Четвертий номер Тетяна Ротар, склад команди, п'ятий Кристина Колісник, 10-й Інна Деркач, шостий Наталія Маренич, сьомий Патрісія Змошу, восьмий Анна Волошенюк, Тетяна Ротар зараз приймає. Аут, так, в аут м'яч полетів. Перший Віталіна Продан, дев'ятий Тетяна Шинкар, яка травмована, грає тренер, і Зіна Кайничук. 11-й номер, другий Іванна Галиця. Іванна Галиця, ні, зараз її не атакувати буде Кристина Колісник, вона вже атакувала, і зараз Лілія Щербата атакує у сітку. У сітку, на жаль, для ЧНУ. І на подачу відправляється хто? Кристина Колісник відправляється. Хотіла вона комусь <laughs> передати цей м'яч, але виявилося, що саме вона має подавати, і зрештою відправилася Кристина подавати. Юлія Іванченко атакувала. Тут Тетяна Палагнюк вже на Лілію Щербату. Не дуже вдалий пас, тому не було атаки. М'яч в ауті. 4-6. 4-6 – це зона боротьби. Це немає ще нічого страшного, але, в принципі, прогнозували напередодні, що якраз матч за третє місце буде цікавішим, буде напруженішим, тому що у фіналі, який ми ще побачимо з вами, в принципі, явний фаворит команда ЧТІ КНТУ. Хоча, ну, все може бути, м'яч круглий все-таки. І, можливо, там Людмила Накоскіна щось і придумає в боротьбі проти своїх же вихованок, які тепер <laughs> представляють ЧТІ КНТУ. Куди діватися, навиховувала на свою голову, називається.
Жаль, що в волейболі нема нічиєї.
Так. <laughs> Не буває. Іванна Галиця на подачі була. Тут Щербата викручувалася вже з ситуації. І в сітку там Тетяна Ротар.
Задумка була гарна. Виконання.
За рахунку 5-7 на подачі університет. Педколедж, до речі, славиться тим, що вміє витягувати м'ячі. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, не вгадала, тут називається Лілія Щербата. Здалося їй, що м'яч залишає межі майданчика.
Патрісія. Так і не з'ясували ми точне прізвище у перерві для того, щоб не помилитися. Ну і будемо назвати Патрісія. Патрісія Кас <laughs> майже на подачі. Виграє очко для своєї команди. 9-5. Невже закінчиться у нас в трьох? Невже закінчиться в трьох партіях? Не хотілося б, щоб команда ЧНУ, як кажуть, здалася. Не мало би бути такого. Щербата цього разу атакує далі і йде на подачу. Лілія Щербата, капітан команди ЧНУ 2. Тетяна Ротар на прийомі. Діставати треба. Юлія Іванченко. Скидка, скидка. Ольга Голова обмінялася скидками і.
Обмінялися.
Ай-яй-яй-яй-яй. Це вдається все-таки. <laughs> Тут уже 4-4 вже розіграли. Ну, грали як могли, <laughs> називається.
До свистка.
І на подачі відправляється Тетяна Ротар. Грізна сила педколеджу разом з усіма колишніми партнерками. Що там? Чи то був свисток на заміну, чи то свисток на подачу, не зрозумів і я теж. Схоже, Тетяна теж. Оця молодці, молодці боролися. Ось тут в цій ситуації можна похвалити дівчат з педколеджу, що зараз, от тепер заміна. Заміна, 10-й номер. 10-й номер, тут трішки курйозно так вийшло у нас. 10-й номер Інна Деркач, а замінила на 6-й номер Наталію Маренич. На подачі Тетяна Палагнюк. За рахунку 7-11. Каріна Продан тут атакувала, але не дуже сильно. Ось тут завадили. Ну і тут завадили вже і Тетяні Палагнюк зробити точний пас. Каріна Продан на подачі. І Продан тепер піднімає м'яч. Помилка при передачі. Помилка при передачі допускає її Іванна Галиця. І на подачі Мальвіна Фурдига.
Непогано. Ви знаєте, ще два сезони назад та ж дівчина, яка зараз атакувала, так, другий номер Іванна Галиця, рідко коли наважилася на атаку, тобто це теж треба мати і досвід, тобто набувати ось впевненості в своїх силах, а тепер вже вона бере на себе гру і бачимо, приносить очки своїй команді. Тетяна Палагнюк, Сурік, ну, не знаю, там, чи то в трос, чи то в блок, ну, принаймні, арбітри побачили гру на блоці. Колісник вдається витягнути. <laughs> І ну, не з ауту, до речі, з майданчика такі, так, ну, мені здалося тут, що все-таки з майданчика брали. Юлія Іванченко. Колісник атакує не сильно, знову Іванченко вже пасує і знову ж таки маємо довгий розіграш, 4 вже. 4 забагато. <laughs> Доста, каже Петро Раца, головний арбітр і легенда буковинського волейболу Ольга Цурік на подачі з рахунку 9-13. Колісник спокійно подивилася, де там вільна щілина є, і відправила м'яч на вільний шматок майданчика. Що тут заміна. Повертається Ольга Голова на майданчик, і зараз вони будуть на прийомі, дівчата з ЧНУ. Сітку подає Христина Колісник. Перепросила миттєво у партнера. Не так часто подає Христина в сітку. Тетяна Ротар. Ну і питання до Олега Дар'ї як фахівця. <laughs> Чому ховалася одна за одну там Мальвіна Фурдига і Юлія Іванченко?
Це дуже складне питання. Тим більше, якщо коли дівчата грають в волейбол, їх зрозуміти дуже тяжко.
Важко логіку, да, шукати?
Так.
Тетяна Палагнюк. І нема кому тут зіграти на підборі.
Пішов перелом, реально перелом.
16-10, 16-10 і Іванна Галиця.
Ви знаєте, це може бути вже назавжди. Тобто мається на увазі для цього поєдинку, тому що 17-10 вже, 17-10, Івана Галиця на подачі. І не просто буде зараз університету психологічно зібратися на те, щоб переломити хід поєдинку. 18-10, і до того ж не йде гра в атаці. Лілія Щербата атакувала зараз і помилилася. Ліберо, ось і ліберо. Запитував тут Олег далі, чому без ліберо. Да, ось нарешті ми побачили.
Ну зараз вже, мабуть, що трошки запізно. Все може бути. Хоча в цій ситуації чуда не, скоріше всього, не буде.
19-10, 19-10. Івана Галиця залишається на подачі.
Педколеджу більше бажання на виграш.
Ну і тут ось з великим бажанням відправили аж у ворота гандбольні.
Це велике бажання було.
<laughs> Да, Іванна Галиця, але нічого, вона виграла поспіль декілька м'ячів для своєї команди, і тому все гаразд. 11-19, Тетяна Ротар. Атаці. Піднімає Юлія Іванченко. Щербата
Молодці, достали дівчата.
російською зрячі так переправляла.
Так.
І ай-яй-яй.
О, це.
Ай-яй-яй, кого вона обманула, і себе, і партнерок, і в результаті Патрісія у нас іде подавати. За рахунку вже 20-11. Ну, думаю, тут всі карти в руках у педколеджу. Просто треба технічно добити. Лілія Щербата і приймають все-таки майданчик. Мальвіна Фурдига атакує результативно. І хто там у нас? Щербата на подачі. Лідер команди. Заміна у нас відбулася в складі команди педколеджу. На майданчик з'явилася волейболістка під третім номером, якою у нас аут атакувала. Не бачу я третього номеру у нас в протоколі, якщо чесно. Це <laughs> щось з резервів. <laughs> Ну, не будемо говорити про те, що я думаю, що ніяких протестів тут не буде, але принаймні просто нам незручно. Олег Голова залишає, Олег Голова м'яч у грі. Колісник атакує з другої лінії. Сурік. Ні, Голова тут атакувала. Сурік у нас відпочиває тепер.
І Мальвіна, ну тут в серцях так капітан Щербата показала, що і футбол вона теж може зіграти. Але це вже інший турнір має бути. Тетяна Ротар на подачі. Щербата. І, ну, знову ж таки, Мальвіна Фурдига там трішечки, я знаю, там неуважно, можливо, там до неї там претензії були. Ну, не будемо стверджувати, що, можливо, ще хтось міг зіграти в сітку, зараз подала Тетяна Ротар. Ну, не знаю, можливо, там Тетяна вже пошкодувала трохи майбутніх партнерів по команді, тому що, наскільки відомо нам, Тетяна Ротар і Кристина Колісник мають намір після закінчення педколеджу продовжити навчання в ЧНУ, тому це буде підсилення для команди Івана Васкана. Ми бачимо, що є нові сили у нас для атаки у педколеджу. Це ті дівчата, яким, напевно, доведеться брати на себе роль лідерів після того, як Колісник і Ротар перейдуть до команди ЧНУ. Один, напевно. І тоді, можливо, ЧНУ 1 нарешті потрапить до фінальної четвірки. Ну, бувало вони в фінальній четвірці, я так сказав, нарешті, в принципі, жартома. Були часи, коли жіноча команда ЧНУ ого-го, як диктувала моду в місцевому волейболі. Які там імена були, починаючи від Емми Раци і компанії. Тетяна Колісник атакує, приймають. Мальвіна тут Фурдига зуміла зіграти. І Ольга Великголова комфортно для суперниць. Тут не дуже вдало. Ну, тут тайм-аут просить Тетяна Колісник, а атакувала там восьмий номер Анна Волошенюк. 22-17. Ну да, в принципі, вже здавалося, що вже все зроблено, так? Здавалося. А тут 5 м'ячів. Ще доволі впевнено, ситуація підконтрольна, але порівняно з тою перевагою, я думаю, що дівчата з педколеджу морально були готові, що у ці секунди вони мали б вже обійматися і святкувати здобуття бронзових нагород. А тут ще 22-17, треба ще попотіти трішки. Тетяна Холоднюк на подачі. Колісник, так, недаремно вона взяла тайм-аут, набралося там сил і спортивної злості, і так від душі вона направила, так стушувала потужно. Ну, тут ось переговори ведуться біля сітки <laughs> між Думаю, десь і майбутніми партнерками, тому що, ну, як мінімум, Кристину Колісник ми очікуємо побачити найближчим часом у складі команди вже ЧНУ. Волошенюк подавала, Поварнюк на Іванченка. Іванченко не дуже сильно. Колісник, знову Колісник скидку. Ну, і тут одна одній позаважали. Ну, звісно, що Тетяна Поварнюк зараз, можна сказати, що це її був другий м'яч, тому не варто було заважати їй. Ай-яй-яй, ось воно, 25-17. Отже, вітаємо команду педагогічного коледжу з здобуттям бронзових нагород у третій Буковинській жіночій волейбольній лізі. Дякуємо Олегу Дар'ю за участь в коментарі. Нагадаємо, що цей бронзовий поєдинок з рахунком 3-0 виграла команда педагогічного коледжу ЧНУ, а їхні суперниці команда ЧНУ-2, команда Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича, яку теж ми вітаємо з участю у топ-4.